Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, шановні колеги, доброго ранку, запрошені. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду України від складу Сенату. На пленарному засіданні Першого Сенату сьогодні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Відсутність поважних причин суддя Віктор Кривенко. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату Конституційного суду України на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Чи будуть пропозиції або зауваження до порядку денного? Немає. Немає пропозицій? Немає. Е, пропоную затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Е, таким чином, на пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи номер триста дев'ятнадцять скісна дві тисячі двадцять третій рік за конституційною скаргою Гасяка Віталія Валерійовича щодо відповідності Конституції України частини першої статті чотирнадцять з значком три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від шостого вересня цього року, дві тисячі двадцять третього року, ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. І запрошую до слова судового розпорядника для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися представниця суб'єкта права на конституційну скаргу Щадей Надія Василівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович, На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякуємо. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували, не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів в цій справі, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є в суддів самовідводи? Ну, відмовили ж, да? Да. Суддя Совгиря подавала заяву про самовідвід, але ця заява не була задоволена, я довожу до вашого відома. Немає самовідводів? На, на сьогоднішньому засіданні немає. Да. Чи є е, в учасників конституційного провадження письмові заяви про відвід суддів Конституційного суду України? Надія Василівна?
Немає, Ваша честь.
Немає. Максим Євгенович?
Немає, ваша честь.
Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддєю доповідачем у цій справі також є Олександр Петришин. Шановні судді, обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності представника Президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського. Як було вже повідомлено, є заява про те, що він не може прийняти участь в сьогоднішньому засіданні з поважних причин. Шановні судді, які будуть думки з цього приводу?
Розглядати без його участі.
Розглядати без його участі. Немає інших думок? Шановна Надія Василівна, яка ваша думка з цього питання?
Просимо розглянути за відсутністю.
За відсутності. Максим Євгенович,
Вважаю за можливе без його участі представника президента в Конституційному суді.
можна розглядати без його участі.
Можна, да, можна розглядати.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника Президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Зараз я маю роз'яснити учасникам конституційного провадження, які мають наступні права. Це знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду. Водночас учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, необхідні для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані становитись, ставитись шанобливо до суду, виконувати розпорядження головуючого та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань, розмову, реплік в будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження за неповагу до Конституційного суду, що виражається в непідкоренні цих осіб розпорядженню голови засідання або в порушенні порядку під час пленарного засідання Сенату, а також інші присутні в залі засідань особи за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду, несуть відповідальність у порядку, передбачену законом. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників суду. Шановні учасники конституційного провадження, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які ви бажаєте заявити до початку розгляду справи? Будь ласка, Надія Васильівна.
Клопотань немає, ваша честь.
Немає. Максим Євгенович.
Зараз немає клопотання, але інформація, яку готується від парламенту, вона буде надана до суду. Готується на підписі у спікера Верховної Ради.
Угу, дякую. Скільки... Переходимо до доповіді на відкриту частину пленарного засідання щодо оголошеної справи. Шановні колеги, шановні запрошені, до Конституційного суду України звернувся Гасяк Віталій Валерійович з конституційною скаргою щодо відповідності Конституції України частини першої статті чотирнадцять значком три Кодексу України про адміністративні порушення. Суб'єкт права на конституційну скаргу в якості предмета конституційного контролю визначив частину першу статті чотирнадцять значком три Кодексу, відповідно до якої адміністративну відповідальність за правопорушення в сфері безпеки на автомобільному транспорті, передбачені частиною другою статті сто двадцять два значком два, частиною другою і третьою статті сто тридцять два значком один цього кодексу, зафіксовані за допомогою засобів фото і кінозйомки, відеозапису, в тому числі в автоматичному режимі, за допомогою комплексу технічних засобів автоматичного визначення вагових, габаритних та інших параметрів транспортного засобу з функціями фотозйомки там або відеозапису, що функціонують згідно із законодавством про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, несе відповідальна особа, фізична особа або керівник юридичної особи, за якою зареєстровано транспортний засіб. А в разі, якщо до єдиного державного реєстру транспортних засобів внесено відомості про належного користувача відповідного транспортного засобу, належний користувач транспортного засобу. Але якщо в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на момент запиту відсутні відомості про керівника юридичної особи, за якою зареєстрований транспортний засіб, особа, яка виконує повноваження керівника такої юридичної особи. Автор клопотання просить перевірити оспорюване положення кодексу на відповідність конституційність частині другої статті шістдесят першої і частині першої статті шістдесят другої Конституції України. Третє, повідомляю вас, що третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року відкрила конституційне провадження у цій справі. За результатами аналізу конституційної скарги та доданих до неї матеріалів випливає наступне. Постановою старшого державного інспектору відділу впровадження систем автоматичної фіксації порушень Департаменту реалізації державної політики та нагляду за безпекою на наземному транспорті від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, є відповідна серія постанови, Гасяк притягнуто до відповідальності за вчинене адміністративне правопорушення, передбачене частиною другої статті сто тридцять другої значком один Кодексу, та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі тридцять чотири тисячі гривень. Не погоджуючись із винесеною постановою, автор клопотання звернувся до суду за захистом своїх прав. Відповідно, рішенням Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, залишеним без змін постановою восьмого апеляційного адміністративного суду від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року, відмовлено у задоволенні адміністративного позову Гасяка з посиланням на те, що постанова є законною та підстави для її, для її скасування відсутні. Суд апеляційної інстанції погодився з висновками суду першої інстанції та, посилаючись, зокрема, на приписи частин першої статті чотирнадцять значком три, частини першої статті двісті сімдесят дев'ять значком сім Кодексу, зазначив, що Гасяк на момент розгляду справи не надав належних та допустимих доказів на підтвердження наявності відомостей про належного користувача транспортного засобу в реєстрі відомостей про належного користувача. Належний користувач не звертався до органу, уповноваженого розглядати справи про адміністративні правопорушення із заявою про визнання зазначеного факту адміністративного правопорушення та та надання згоди на притягнення до адміністративної відповідальності і відповідальність за частиною другою статті сто тридцять два значком один Кодексу має нести власник транспортного засобу. На думку автора клопотання, частина перша статті чотирнадцять значком три Кодексу не відповідає Конституції України, оскільки порушує принципи індивідуалізації юридичної відповідальності та презумпції невинуватості особи, закріплені в частині другій статті шістдесят першої та і частині першій статті шістдесят другої Конституції України. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи у вказаному конституційному провадженні було надано доручення відповідним підрозділам секретаріату щодо підготовки аналітичних, довідкових та інформаційних матеріалів. Також мною, як суддею-доповідачем, було надіслано запити до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Державної служби з безпеки на транспорті та до наукових установ вищих навчальних закладів. Зокрема, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, Національний університет Одеська юридична академія, Інститут держави і права імені Корецького, Донецький національний університет імені Василя Стуса з метою з'ясування наукової позиції та підходів щодо питання, порушеного в конституційному провадженні. Зміст відповідей та наукових позицій буде доведено до відома суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершена. Дякую за увагу. Чи є у вас, шановні колеги, запитання? Чи мають додаткові аргументи матеріали, які вважають за необхідне долучити до матеріалів справи? В мене таких немає матеріалів. Судді, будь ласка, немає. Надія Васильівна, є у вас додаткові матеріали?
Додаткових матеріалів немає.
Немає. Максим Євгенович, шановний, немає. Вношу пропозиції визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Прошу голосувати. Хто за цю пропозицію? Прошу підняти руку. Хто проти? Рішення прийнято. Шановні судді, шановні запрошені, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Водночас повідомляю вас, що рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.